Доброго дня. Хто які використовує ловушки під е, раєвні, я пропоную, дивіться, який варіант. Значить, ось о, шестирамковий вулик, ну, либо ловушка, як ви там скажете. Е, Вулик шестирамковий. Е, Він із двадцять п'ятки, товщина доски в нього двадцять два міліметри. Значить, що він сходить? В нього внутрі є під сітку, тобто з цієї сторони в нього прибивається сітка. Є дві ножки, є круглий ляток, прильотна досточка. Значить, е, цей вуличок е, можна використовувати як ловушку, е, тобто ставити на пасіки або вивозити десь там до дерева, чіпляти, ловити рої. Можна використовувати по пасіки як е, вулик для відводків. Тобто, якщо у вас противороєвий стан, е, не, навіть ще не настав противороєвий стан, а, вам треба зробити противороєвий прийом. Тобто забрати дві е, рамочки з розплодом, поставили дві-три вощиночки, пару сушок і зробили противороєвий прийом в такий вулик. Е, Криша в нього, значить, подкришника в нього немає, він безфальцевий. Криша в нього має висоту чотири з половиною сантиметра, внутрі тут двадцять п'ять. Е, Для того, щоб можна було <clears throat> поставити, вклеїти туди е, П П С, там, ну, либо пі- пінопласт з фольгоізолом. Це воно буде зразу вже і утеплятися. Е, Тобто ви ставите на вулик пленочку, і якщо у вас вже тепла криша, е, буде пінопласт з фольгоізолом, накриваєте далі. Е, І у вас шестирамковий такий маленький вуличок, отводочок може працювати. <clears throat> Значить, його можна використовувати е, далі, пускати в зиму, е, і буде вам пчелопакет на будущий рік. Е, Якщо у вас там буде молода маточка і буде сильно, сильно, сильно сіяти, що їй не буде хватати місця, є ще один варіант. Значить, ми додаємо їм отакий полукорпус. Тобто сюди ще знімаємо кришу, ставимо полукорпус. І ми маємо вже не шість рамок, а ще шість полу, е, полурамок. Це додаємо ще три. Тобто вже сім'я у вас буде на дев'яти. Ну, якщо буде цього теж мало, можна ще один полукорпус. По ціні. Значить, е, такий вуличок коштує именно вот в такой комплектації п'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто криша е, і сам корпус з кришею. Ось такий, п'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо потрібен ще полукорпус, Кожен полукорпус буде стоїти сто вісімдесят гривень. Все. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях. Дуже гарна річ, коли у вас багато на пасіки сімей і вам треба срочно зробити якісь е, противоройові прийоми, то вам потрібна криша, т- потрібен корпус, потрібне дно, е, ну, велике я маю в виду, а їх на пасіки, якщо велика пасіка, завжди не, не вистачає. Якщо ви маєте в запасі отакі шестирамочники, то дуже гарно з ними працювати. Їх легко занести в зимовник, е, їх можна використовувати як нуклеуси для обльоту маток, їх багато можна на автомобільний прицеп загрузити, вивезти е, туди на обльотник, вони там облетілися, і можна використовувати як е, ловушку для роїв. Ну от, якось так.